Вона багаторазова чемпіонка та рекордсменка світу, легкоатлетка збірної України, а ще успішна фахівчиня з фінансів та інвестицій з американською освітою. Але все це 26-річна Аліна Шух лишила у мирному житті та доєдналася до військових лав. Нині дівчина військовослужбовиця бригади «Хартія» і служить на Харківщині. Традиційно впродовж сюжету на екрані буде кьюар-код, відсканувавши який ви зможете підтримати цей підрозділ.
Північ Харківщини. Тренування бійців підрозділу «Гуахіро» бригади «Хартія». Називається так підрозділ іноземців на честь першого полеглого у боях з росіянами тут таки у Харківській області колумбійця. Воюють проти росіян у цьому піхотному батальйоні «Хартії» також бразильці, аргентинці, шотландці, американці, шведи, але найбільше колумбійців.
Señores, están demorados.
My name is Orion. My from is Colombia.
Chapulín, Colombia.
My name is Kafir. I am from Colombia.
My name is Buffalo. I am from Colombia City, Medellin.
26-річна Аліна прийшла до «Хартії» перекладачкою. Нині вона головна сержантка взводу англомовних бійців.
Spirit, did you get it? Plus minus. Тобто, чи вони погодовані, чи вони тренуються, чи у них все добре, чи вони лікуються, де вони, що вони, і плюс безпосередньо там відправка на місії, формування, відслідковування, комунікація, поставки, логістика і так далі.
На навчаннях у Британії Аліна стала найкращою. Ось президент Зеленський та прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер навідують українських армійців під час міжнародних навчань.
Ти просто вчишся щосекунди, щось нове, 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 і ти зростаєш так чи інакше, і рухатися є куди. Зараз армія не там марширувати, зараз армія про потреби безпосередні від твоїх рішень, помилок або не помилок залежить чиєсь життя, і це напряму так і є.
Рішення доєднатися до війська з'явилося 24 лютого 22-го, каже Аліна. Питання було лише в тому, в якій якості, аби найефективніше.
Я в перший день пішла разом з родиною, ми стали в чергу в ТРО записуватися, але, як зараз пам'ятаю, я була 1564 в черзі. Неймовірний час, сюрреалістичний, тому що весь наш волонтерський центр був в манежі, в якому я тренувалася. І бувало таке, що я там ночувала на м'ячах поряд із нашим сейфом, де був спортінвентар, тільки на той момент там була вибухівка, разом з батьком, який лежав в медицинському халаті.
Тато-тренер, мати-тренерка Аліна у легкій атлетиці стала досить успішною. Рекордсменка світу серед юніорів, і її рекорд і досі не побито. Багаторазова чемпіонка України, чемпіонка Європи і світу серед юніорів. Але 21-го року під час підготовки до Олімпійських ігор дівчина дістала важку травму і перенесла операцію.
Це не найприємніше, що в тебе є, коли ти до цього все життя готуєшся і потім лежиш в лікарні.
Тому тоді я почала думати, що я можу робити, поки відновлююся. Почала займатися підприємництвом, напрямком фінанси, тому що у мене кілька освіт, одна з них освіта за кордоном в університеті Орегону в США. Different combat movements later, but as for now this is like column.
Операційна директорка крупної компанії, волонтерка. Після того, як організувала великі проєкти з фінансової грамотності для ветеранів, Аліна зрозуміла, це стеля, зростати вже нікуди, а хочеться робити більше.
Did you understand what this means?
She has a very good outlook.
Вона дуже позитивна людина і вона дуже-дуже вмотивована. Я захоплююся тим, як вона ставиться до роботи.
Всі ці процеси, вони ж вибудовуються з нуля, починаючи від рекрутингу, до їх оформлення документального, до їх там проживання, до інфраструктури, там, до тренування.
І до тренування, як ми сьогодні бачимо.
Так, в тому числі до місії, для того, щоб пробрифувати місію, надати їм всі координати, на рації відповідати. Ну, тобто це все інфраструктура, яка будується навколо іноземців.
Місія військовою мовою – бойові виходи. Від складнощів перекладу до різного менталітету і різної мотивації бійців із різних країн. Нині в Аліни купа нових викликів і простору для росту, як і хотіла.
Burite.
Борітеся.
Dos. Buritza.
Поборете.
Do. Burete. Так?
Підтримати підрозділ, в якому служить чемпіонка та рекордсменка світу, можна за реквізитами, що зараз на екрані. Хартія нині боронить досить велику ділянку фронту на Харківщині і подекуди навіть вибиває росіян.
Because La punta de los fusiles hacia los sectores, señores.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.